Вітаю всіх! Продовжуємо з вами роботу з підготовки до національного мультипредметного тесту. Заняття номер шість. Продовжуємо говорити про просте речення. Зокрема, сьогодні детально роздивимося з вами види другорядних членів речення і способи їхнього вираження. Нам знадобляться ці знання для того, щоб розв'язати завдання ось такого формату. Зараз ви бачите приклад за дві тисячі двадцять перший рік одне із завдань і за дві тисячі двадцять другий рік національного мультипредметного тесту, там, де потрібно встановити відповідність між видом відокремленого члена речення і прикладом. Для початку я продемонструю вам ось таку схему, таку ментальну карту, на якій ви можете відразу бачити всі види другорядних членів речення, запитання, на які вони відповідають, і приклади. Розпочнемо з вами з означення. В принципі, ми його вже торкалися з вами на одному з попередніх занять. Я просто нагадаю, що означення – це другорядний член речення, відноситься до групи підмета, буває узгоджене, неузгоджене. І приклади. Червоний листок ліг на землю. Для того, щоб визначити вид означення, потрібно спочатку подивитися, на яке запитання слово відповідає, листок який червоний, потім взяти цю пару, тобто це словосполучення, змінити головне слово і подивитися. Якщо змінюється граматична форма і залежного, то це узгодження. Листка червоного, значить означення узгодження. Якщо ж в реченні, а ми пам'ятаємо, що в реченні ми ставимо запитання логічні, і е, ми розуміємо, що вірші нікого, а вірші чиї Шевченка, чиї, тобто це означення, беру словосполучення вірші Шевченка, змінюю головне слово віршами Шевченка, все одно відмінок залишається залежного слова такий же, значить керування. Таке означення буде неузгоджене. І дорога праворуч вела до лісу, вела куди до лісу, яка дорога? Праворуч. Це у нас з вами прилягання, дорога праворуч, теж буде неузгоджене означення. І е, прошу вас зараз натиснути на паузу, роздивитися варіанти тестових завдань і е, знайти правильну відповідь.
Сподіваюсь, що ви розібралися і зараз ваша відповідь буде збігатися із моєю. Виділене слово є означенням в реченні Б, і виділене слово є неузгодженим означенням в реченні Г. Якщо у вас виникли запитання, чому саме так, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково вам відповім. Тепер переходимо з вами до другорядних членів речення групи присудка. Додаток – це другорядний член речення, який називає предмет, на який спрямована дія. Відповідає на запитання непрямих відмінків. Буває прямим і непрямим. Прямий додаток ніколи не може складатися з, наприклад, іменника з прийменником, тобто тільки без прийменника. І слово повинно відповідати на запитання знахідного відмінка. Я люблю пекти кого що хліб. Раджу вам завжди ставити обидва запитання знахідного відмінка, щоб не переплутати його із називним. Тобто, хоч хліб у нас не істота, але я все одно завжди ставлю і кого, і що, щоб явно відчути, що хто що тут стояти не може. Також, якщо у вас додаток без прийменника, да, це, наприклад, іменник чи займенник без прийменника, і відповідає на запитання родового відмінка кого чого, але виконуються дві умови. Перед присудком стоїть заперечна частка «не», зверніть увагу в таблиці. Він не побачив сусіда, кого чого сусіда, це буде сусіда прямий додаток. І якщо йде присудок, а дія ця, яка виражається, да, присудком, там, дієсловом, спрямована не на весь предмет, а на його якусь частину. Мати налила борщу. Не всього борщу, який існує, да? Наприклад, тарілку борщу. Е, якщо у вас теж е, слово стоїть без прийменника, але відповідає вже на запитання інших відмінків, наприклад, орудного чи давального, це буде теж вже непрямий додаток. Ну і якщо є прийменник, то тут вже навіть можете не встановлювати запитання, тобто який це відмінок, все, є прийменник, значить це буде непрямий додаток. Ну, якщо це додаток, безумовно. Бо, наприклад, обставина і означення неузгоджене теж можуть виражатися іменником з прийменником. Найбільша група – це види обставин. Обставина називає час, умову, причину і таке інше, дії. І на екрані ви бачите і запитання, і види, і приклади.
Значить, я раджу вам натиснути на паузу і уважно роздивитися цю схему. Ну, знов-таки, якщо раптом ви про щось не знали, чи ви з чимось не згодні, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо обговорювати. Ну, а тепер переходимо з вами безпосередньо до прикладів, які були на початку цього відео. Як можна працювати так, щоб і правильно, і швидко виконати дане завдання. В такому форматі завдання я раджу вам розпочинати з простих речень. Нам треба в простих реченнях визначити, яким другорядним членом речення є виділене слово, і, відповідно, знайти йому пару. Уже праворуч речення, вони всі складні, з підрядними частинами, які у вас теж виділені. І ця підрядна частина повинна відповідати на таке ж запитання, що і цей другорядний член речення. Ну і розпочинаємо з конкретного речення. Група одинадцятикласників приїхала до ай ті-компанії попрацювати з новою навчальною програмою. Граматична основа, її ніхто не відміняв. Група одинадцятикласників, складений підмет, приїхала. Простий дієслівний присудок. Попрацювати. Інфінітив. Дивимося, чи не є цей інфінітив е, означенням, чи обставиною, чи додатком. Спробую між приїхала і попрацювати поставити сполучник «щоб». І я розумію, що у мене абсолютно логічно така заміна можлива. Просто я перетворила, значить, це на складно підрядне речення з підрядним мети. Приїхали ці діти з якою метою? Щоб попрацювати? Значить, попрацювати – це обставина мети. І я повинна таке ж саме вже підрядне речення мети знайти в колонці праворуч. Аби ще на етапі розроблення оцінити попит на нову гру, компанія розміщує рекламу на якому-небудь популярному сайті і відстежує кількість натискань від потенційних гравців. Внизу ще от на жовтому цьому прямокутнику я вам нагадую сполучники підрядності, саме сполучники мети. Така підказка працює, тому що не завжди, але дуже часто саме сполучник може підказати вид підрядного речення. Таким чином, я бачу, аби, пам'ятаємо, що сполучник підрядності завжди стоїть в підрядній частині, отже, від головної я ставлю запитання до залежної. Компанія розміщує рекламу. Навіщо? Аби ще на етапі розроблення оцінити попит на нову гру.
Відповідь абсолютно логічна. Я переконалася, що це теж речення мети. І ми встановили першу пару. Програмісти хотіли б надати свій продукт освітянам, попередньо врахувавши всі зауваги учнів. Значить, врахувавши, що зробивши дієприслівник з залежними словами, дієприслівниковий зворот виконує роль завжди обставин. Тепер з'ясовуємо, а на яке ж запитання відповідає цей дієприслівниковий зворот вже як член речення. І е, я собі, значить, замінюю синонімічну конструкцію, щоб так от зрозуміти контекст. Програмісти хотіли б надати свій продукт освітянам, але за умови попереднього врахування всіх зауваг учнів. От, до речі, треба сказати, що хотіли б, да, хотіли б надати, оця часточка «б», вона е, у нас використовується, коли ми хочемо утворити умовний спосіб дієслів. Якщо ви пам'ятаєте, це теж буде підказка. Раз умовний спосіб, тобто дія виконується за якоюсь умови, значить, у нас з вами, попередньо врахувавши всі зауваги учнів, це обставина умови. І я повинна знайти таке ж саме підрядне речення. Якщо підійти до проблеми творчо, можна знайти безліч способів перевірити задум на старті. Е, можна знайти безліч способів, так? За якої умови? Якщо підійти до проблеми творчо. Ну і внизу знов-таки нагадування про сполучники підрядності, а саме сполучники умови. Наступне. Перед початком роботи учасникам дослідження докладно пояснили правила. У нас з вами це односкладне речення, тут підмета немає. Ну, тут якраз, я думаю, всім нескладно визначити вид. Це обставини часу. Пояснили, коли? Перед початком роботи. Обставина часу виражається прийменником з іменниками. Ну і знов нагадування про сполучники і сполучні слова підрядності, а саме часу. Доки до групи поціновувачів не долучиться значна кількість людей, розробники не мають підтвердження потрібності такого продукту. Розробники не мають підтвердження до якого часу, як довго, так? Доки до групи поціновувачів не долучиться значна кількість людей. Зверніть, до речі, увагу, що підмет у нас тут значна кількість людей, аж три слова, складений підмет. Визначили з вами третю пару.
Юні дослідники з нетерпінням чекали команди розпочати виконання завдань. Знов ми з вами бачимо інфінітив розпочати і встановлюємо, може, це частина присудка. Дослідники чекали розпочати. Ну, явно так не звучить. Чекали, відповідно, я ставлю запитання, чого? Команди, додаток. А вже якої команди розпочати? Розпочати характеризує команду, характеризує предмет. Раз предмет, ну, з точки зору мови це предмет, іменник. І е, якщо це характеристика якої, значить це означення, просто воно не узгоджене, виражається інфінітивом. І, відповідно, ми знаходимо з вами означальне підрядне речення. Наприклад, розробник онлайн-ігор використовує метод, який метод? Який жартома називають тестування на бідних. І сполучне слово «який», про те, чим відрізняються сполучники підрядності і сполучні слова, ми ще будемо говорити, але е, хто хоче дізнатися про це раніше, хто забув або і не знав, чим вони відрізняються, теж пишіть в коментарях, я відповім. Таким чином, ми визначили з вами всі чотири пари, і Д, речення під буквою Д, у нас зайве. До речі, це буде підрядне наслідковості. Так що сполучник про це нам підказує. І друге завдання. Доберіть приклад до кожного виду відокремленого члена речення. Вам даються назви членів речення. Зверніть увагу, що крім означення обставини додатка, тут іще є прикладка як різновид означення, і самі речення. В даному завданні я раджу розпочинати відразу з речень, тобто з колонки праворуч. Кирилівська церква в Києві зведена ще в середині дванадцятого століття, видатна пам'ятка архітектури та монументального живопису. Не відходимо від правила. Спочатку граматична основа, Кирилівська церква, є пам'ятка, складений іменний присудок. Зверніть увагу, у нас уже стоять розділові знаки, в даній ситуації стоять коми. І це підказка, що саме ось це ваш відокремлений член речення. Залишається тільки визначити, від якого слова він залежить. Кирилівська церква, яка церква? Зведена ще в середині дванадцятого століття. У нас з вами це дієприкметниковий зворот. Він стоїть після означуваного слова, відповідно, відокремлюється. Ну, а раз це запитання «яка» і характеризує предмет, значить це означення. Перша пара встановлена. Наступне речення. Тут поховано Святослава Всеволодовича, одного з головних героїв давньоруської поеми «Слово про похід Ігоря».
Речення безособове і тире, на яке ми звертаємо увагу, і на ті слова, які йдуть після нього. Поховано кого? Святослава Всеволодовича, одного з головних героїв давньоруської поеми. Тобто наступні слова після тире, вони уточнюють, який саме Святослав Всеволодович, хто це конкретно. І ми пам'ятаємо, що коли у нас член речення відповідає на запитання «який», це означення. Але звертаємо увагу, що це означення виражається іменником з залежними словами. І не просто дає характеристику Святославу Всеволодовичу, а уточнює, якби дає йому іще одну назву, конкретизує, який саме. А тоді ми робимо висновок, що це різновид означення, яке виражається іменником, а саме прикладка. Таким чином ми визначили наступну пару. Ну і, як ви бачите, підкреслили відповідним чином. Упродовж восьми століть свята обитель пережила періоди розквіту і занепаду, перебудов і реставрації. Свята обитель пережила і кома. Вона у нас тільки одна. Розбираємося, що виділяє ця кома. Свята обитель пережила кого, що? Періоди. Які періоди? Розквіту й занепаду, перебудов і реставрації. Перед нами неузгоджені означення, але ці означення однорідні, але не відокремлені, а нас цікавлять відокремлені члени речення. Тож, дане речення зайве, ми його нікуди не будемо вносити. Наступне. На стінах Кирилівської церкви можна побачити як олійний стінопис дев'ятнадцятого століття, так і справжні художні скарби, зокрема фрески дванадцятого століття. Ми з вами в даному реченні бачимо дві коми. Перша з'єднує однорідні члени речення, однорідні додатки парним сполучником єднальним, як, так і. А ось друга кома приєднує відокремлений додаток. Хочу нагадати вам, що додатки відокремлені приєднуються такими словами, як крім, окрім, опріч, на відміну і за винятком. Тобто, якщо ви їх побачили, значить, скоріш за все, перед вами відокремлений додаток.
Ну і остання пара, останнє речення. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, обережно знімаючи багатовікові нашарування, реставратори відкрили понад вісімсот давньоруських фресок. Реставратори відкрили. Ми бачимо з вами знов-таки дві коми, які відокремлюють у нас дієприслівниковий зворот, знімаючи, що роблячи, а дієприслівникові звороти, вони у нас з вами зазвичай обставини. Тобто ми вже можемо це сказати. Ну і просто нагадаю вам, що відокремлені обставини можуть виражатися не тільки дієприслівниковими зворотами, а і одиничними дієприслівниками, і іменниками з прийменником незважаючи на. Ну і ось таким чином повинна виглядати ваша відповідь під час екзамену. На цьому наша з вами зустріч сьогодні завершена. Зараз ви бачите покликання на сайт ЗНО освіта крапка ю а на конкретні завдання сорок дев'ять п'ятдесят, вони такого формату, як ми зараз роздивилися. І також ще одне покликання, переходьте за ними, тренуйтеся, закріплюйте. Сподіваюсь, все вам вдасться. Знов-таки, якщо будуть якісь запитання, пишіть в коментарях, і я буду відповідати. До наступної зустрічі!